Ходжу на курси англійської мови і спостерігаю таку от історію. Не для того я кажу це, щоб засудити когось. Тому дослухайте до кінця, перш ніж судити мене. А жіночка наша з України, мені здається, що вона з Одеси. Їй 67 років. До речі, вона просто молодчина, вона вивчила більш-менш англійську мову за 3 роки в такому віці. Нема нічого неможливого. Але от така проблема, що їй хочеться лишитися тут, а думають вони, що пенсіонерів не лишать, ну і, скоріш за все, таке буде. І вона, ну, по-перше, незадоволена життям, важке життя, озлоблена. От не можна сказати слово, вона буде перебивати, обурюватися, сперечатися. Я намагалась це якось так, щоб конфлікту не було. От як ви зауважили, от як сказала пані Олександра. І все одно це не допомагає, ну, поки що. Я до неї підберуся, знаєте. І вона, ну, злиться дуже. Мій коханий ходить на ці курси і слухає, каже, з нею просто неможливо, вона, ну, постійно така от зла і боїться, що її виженуть з Ірландії. Так ось, дівчата, ви чудові наречені. Виходьте заміж за ірландця. Не всім повинна, ну, потрібна, вибачте, в Ірландії модель. Така, щоб молода, на 30 років молодше. Є люди, яким 70 років, вони одні лишилися в будинках, вони не хочуть бути самотніми. І ви будете їм пара. І не треба почуватися, я не буду йому служницею. Та йому і не треба, йому треба компанія. Я вважаю, що ви найвигідніші наречені. Так що, дівчата, всім щастя!